Ну, давай так, я не сприймаю це як інформаційну операцію, бо дуже багато лежить на кону, і ось ще грати. <clears throat> До речі, Пригожин не помічений в таких історіях, він не грає, він раніше не грав, у нього все максимально просто, максимально примітивно і в той же час максимально ефективно. В нього 10 років в'язниці за спиною. Він не митець, не артист, ні, він не там, не знаю, там перформанс його не цікавить, його цікавить конкретний, максимально швидкий результат. Тому я вірю, що це от повністю, як він каже, так воно і є. Так він десь там трішечки переграє з точки зору максимально убезпечити себе від звинувачень, що ах так, ти залишив позиції, тобто він турбується за ПВК «Вагнер», за те, щоб залишилася ця структура. Він не боїться в'язниці. Я ще раз кажу, в нього 10 років за спиною в'язниці. Чим його можна лякати? Війною. Він також рік на війні, тобто він вже нічого не боїться. Його цікавить результат, взяти Бахмут, і ось він намагається пояснити, чому він цей Бахмут не може взяти, через кого. І він показує свій максимальний рівень патріотизму, ну, так, як він це намагається зробити, що він там за Росію, він там за результат, а ось там жирні туші не дають цей результат робити. Якщо в мене було все, я все б зробив би, а так в мене нічого немає, і я нічого зробити не можу.
Але виходить так, що він такий собі позитивний персонаж з вашого опису.
Ну, дивіться, він не позитивний, він негативний герой для українців. Да, він негативний, він там, ну, він чудовисько, беззаперечно. Але от якщо роздивитися на цю історію, що відбувається в Кремлі, да, ось, до речі, Гіркін, ну, а ми ж скільки Гіркін дивимося, так, зараз трішки менше, він теж для нас став чимось таким позитивним, ми кожного разу так, ну, і що ти там напишеш, там операція провалилась повністю. Тобто нам ж цікаво це дивитися. Для нас будь-які суперечки в Кремлі, будь-які чвари, будь-які шкандалі, це для нас добре, це для нас класно. Ми розуміємо, що саме завдяки вагнерівцям росіяни змогли отримати свої найбільш серйозні результати під час цієї війни. Саме завдяки вагнерівському м'ясу, їхнім жертвам, їхнім втратам, просто колосальним, катастрофічним, вони змогли просунутися, наприклад, на східному напрямку в місті Бахмут. Я впевнений, що якщо були тільки російські військові, то здобутки були б більш ніж такі, там, скажімо, скромні, да, очень скромні були б. А вагнерівці, в них є надзвичайно жорстока дисципліна. Кувалда Пригожина, в нього є можливість мотивувати людей, він оратор. Ну, як, ну, давай так, він нам не подобається, але ми повинні нашого ворога знати, і ми там Фіксуємо його якісь сторони, які дозволяють, ну да, які дозволяють їм рухатися вперед.
Положення.
Це харизма, це ораторське мистецтво. Він може простими словами достукатися до злочинного світу і переконати, що він все робить правильно. Згадайте його спіч, цей перформанс, коли він вербував десь в вересні місяці ув'язнених. Він каже настільки простими словами, і люди вау, вони всі йому аплодують. Тобто він до них швидко достукався. Російські військові цього не можуть. Вони в них або прямо, там, перпендикулярно, або паралельно. Все, інших варіантів немає. Вони не можуть тримати таку дисципліну, російські військові. Ну, згадайте, що там в армії? Равняйсь смирно, отставить, упал, отжался, почему в шапке? Ну все.